Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, я Ірина Котлярова. Сьогодні понеділок, 3 жовтня на календарі, і наша команда готова розказати про найважливіше за сьогодні. Далі коротко про головне. Прозріння Феміди: в Охтирці лише через місяць зрозуміли, що не можуть судити віце-мера Сум. На Україну насувається гонконгський грип. Автомайстер СТО розтрощив чужий ягуар. Замість ремонту розбите авто. П'яний автомайстер СТО вирішив потайки покататися на дорогому автомобілі клієнта і розтрощив його. Подробиці аварії розкаже Оксана Щербак.
Кілька днів тому цей ягуар вартістю більше ніж півмільйона гривень залишили на СТО підрихтувати бампер. Втім, перед ремонтом механік СТО добряче випив і захотів покататися на дорогій іномарці. Але з керуванням чоловік не впорався та влетів у березу в районі вулиці Серпневої. Очевидці аварії кажуть, одне із коліс під час зіткнення відірвалося та відлетіло від автівки на десятки метрів.
Він на розгоні почав тут тормозити, а його ж виляло. Він не вдержав управління і в дерево. Ну, видно, що або випивши, або я не знаю. Тільки звук такий різкий, тоді бум, хруст дерева і крики.
Згодом на місце події приїхала і власниця ягуара.
Это ваш автомобиль,
Это мой автомобиль, я оставила у них на станции. Видите, он одет даже в одежде. Я на станции сегодня оставила, сейчас назад бампера, чтобы цеплять.
Водій від удару, на відміну від машини, не постраждав, спрацювали подушки безпеки. Свою ж провину заперечує. Це ви автівку розбили?
Нет.
А хто?
Кто-то.
Так ви ж працівник СТО?
Нет.
А що ви тут взагалі робите тоді?
До свидания. Ты тупой или что, я не пойму. Сейчас ты получишь по гриве, отвечаю.
Ігор. Після такого спілкування автомайстра від людей ізолювали. Враховуючи те, що він мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, чоловіка доправили на експертизу, яка це підтвердила.
У нього зафіксували 1,7 проміла алкоголю. Згодом на чоловіка було складено адмінматеріали за статтями 124, тобто вчинення ДТП, 130 керування транспортним засобом у стані сп'яніння та 126 керування транспортним засобом без відповідних документів.
За попередньою інформацією, власниця хотіла оновити автівку перед продажем, тому й відвезла її на СТО. Схоже, Ягуар знайшов нового власника. Оксана Щербак, Марія Бульдович, Олександр Сокол, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Ще одна ДТП майже на тому ж місці сталася у неділю. На Хіммістечку маршрутка збила інваліда-візочника. Хто винен у аварії та як хлопець опинився під маршрутним таксі, дізнаєтесь вже за мить.
Інцидент стався на вулиці Охтирській на зупинці громадського транспорту. За попередньою інформацією, інвалід-візочник опинився між двома маршрутними таксі, і водій однієї з машин його просто не помітив. У поліції ж запевняють, хлопець, який керував візочком, порушив правила дорожнього руху, тому й опинився під колесами маршрутки. Саме на цьому місці трапилося ДТП. Інвалід-візочник хотів переїхати з одного боку вулиці на інший, як раптом потрапив під маршрутне таксі.
Водій автомобіля таксі не побачив цього чоловіка на колясці і зачепив його. В результаті громадянин впав, отримав тілесні ушкодження голови. Йому надали допомогу там на місці пасажири і люди, які були на зупинці громадського транспорту, і водій, а також викликали швидку допомогу.
Наразі постраждалий уже вдома. Серйозних травм у нього не виявили. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС.
Контрабанда ювелірки велику партію ювелірних виробів із срібла намагалися вивезти до Росії в пункті пропуску Бачівськ. В автомобілі марки ГАЗ-3110 української реєстрації між спинкою заднього пасажирського сидіння салону та газовим балоном багажного відділення виявили пакунки з ювелірними виробами із срібла. Всі прикраси, загальна вага яких склала біля 7 кілограмів, вилучили.
Власником прихованих прикрас та автомобіля виявилася 54-річна пасажирка. Наразі ювелірні вироби вилучені встановленим порядком. Також вирішується питання про вилучення автомобіля як засобу перевезення контрабанди.
Судовий процес над віцемером Сум пішов на новий виток. Сьогодні в Охтирці суд оголошував ухвалу щодо відсторонення Володимира Войтенка від посади. Прокуратура просила позбавити Войтенка крісла на 2 місяці, аби той не мав змоги впливати на хід слідства у справі про ліквідований департамент міськради. Деталі резонансної справи розкаже Дмитро Шпірко, який вже вкотре побував в Охтирці.
Ухвалу по відстороненню віце-мера Сум оголошують більше 20 хвилин. Зрештою, ключові слова звучать на користь чиновника. Суд залишає його на посаді.
Про відсторонення від посади відмовити. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Сумської області протягом 5 днів з дня її проголошення. Підписана, проголошена головуючим суддею.
На момент проголошення ухвали у залі частина постраждалих. Це працівники ліквідованого департаменту містобудування і земельних відносин. Власне, Войтенко ухвали не чув. У цей момент він був у Сумах на апаратній нараді. Візуально напружений і майже весь час тримав телефон у руках. Незабаром посміхнувся, мабуть, отримав новини з Охтирського суду. Паралельно на захист віце-мера став міський голова Сум.
Всі кажуть, що я там когось щось покриваю. Я вам хочу сказати, я не суд. Я не суд. Хай суд вирішує, хто винний, хто не винний.
Звинувачувати сьогодні своїх підлеглих безпідставно я нікому не дам.
Минає година, і Володимир Войтенко вже в Охтирці приїхав на чергове судове засідання. Ранковою ухвалою чиновник задоволений.
Ухвала ця, я так бачу, це таке соломонове рішення, тому що не відмовлено, а прийнято рішення щодо підслідності, да, цієї справи.
Натомість прокурор, вивчивши ухвалу, дивується аргументації суду. Мовляв, справа не підслідна Охтирському суду, але з'ясувалося це чомусь тільки зараз.
Як мінімум, це їй було відомо станом на 1 вересня 2016 року, коли було проведено перше судове засідання. І в цьому судовому засіданні, якщо суддя вважала, що вказане клопотання не підсудне Охтирському суду, вона повинна була винести відповідну ухвалу і надалі вже не вдаватися в подробиці.
Історія із цією справою продовжилася. Слідча суддя, яка мала розглядати клопотання про запобіжний захід, взяла самовідвід. Натомість прокуратура вже оголосила про свій намір оскаржувати сьогоднішнє рішення суду в апеляції. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко, новини СТС.
У комунального підприємства «Міськсвітло» з'явився новий керівник Едуард Величенко. На цьому підприємстві він працює менше місяця і спершу обіймав посаду головного інженера. А вже з 28 вересня приступив до виконання обов'язків директора. Його представив міський голова на апаратній нараді.
Едуард Вікторович присутній в залі.
Можна не хлопать, посочувствовать.
Да, Владимир Владимирович каже, можна не хлопати, а можна
Поспівчувати.
Та що поспівчувати? Чого?
Роботи багато треба встигнути до кінця.
Роботи дуже багато, і вам дуже багато завдань.
Українцям загрожує новий вид грипу – вірус А Гонконг, який вперше проявив себе у Китаї, поширюється Україною вже у грудні. Лікарі попереджають, явище рідкісне, а імунітет в українців до нього немає. Як застерегти себе від хвороби далі?
Пандемія гонконгського грипу вперше охопила світ у 1968 році. Протягом року в одних тільки Сполучених Штатах Америки від нього загинуло майже 35 тисяч чоловік. Про те, що Україна скоро зіткнеться з цим вірусом, розповіла завідувач відділом Інституту епідеміології та інфекційних захворювань імені Громашевського Алла Мироненко.
Иммунитета к нему, именно к этому штампу, у населения нет. Поэтому очень важно, чтобы те люди, которые относятся к группам риска, а это люди старше 65 лет, люди с хронической патологией, дети от 6 месяцев до 5 лет и школьники, это именно те, кому опасно заболеть гриппом.
Проявляється цей грип так само, як і інші. Перше, що ви відчуєте – слабкість і температуру 39 градусів і вище. Далі з'явиться кашель. Особливість вірусу в тому, що вражає організм він дуже швидко, тому лише за кілька годин ви вже не зможете стояти на ногах. Єдине, що втримує вас від такого стану – вакцинація, стверджують медики.
127 гривен одна вакцина. Это, безусловно, гораздо более экономично, чем потратить при заболевании более 2-3 тысяч, а при осложненной тяжелой форме иногда до 5 больше тысяч, как показывает наш опыт.
До того ж, окрім гонконгського грипу, експерти прогнозують прихід каліфорнійського, так званого свиного грипу, який перенести ще складніше. Минулого року він забрав життя 26 жителів Сумської області, а також Брізбен, який востаннє українці бачили у 2008 році. Проте лікарі закликають не хвилюватися, оскільки імунітет до цих вірусів в українців вже виробився. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Зима близько. Область масово готується до холодів. До опалювального сезону Сумщина, за словами її очільника, готова на 99%. А от обласний центр трохи пасує. Губернатор каже, проблеми, що є у Сумах, слід якнайшвидше вирішувати.
Проблеми от озвучили вже те, що є проблеми по деяких котельнях, є проблема те, що 77 будинків не готові ще до опалювального сезону, є те, що не вся документація, не всі акти підписані, що також може свідчити про до кінця підготовку.
Втім, є лише одне підприємство, що сповільнює всю кампанію підготовки до сезону. На апаратній нараді заявили, Паливкомуненерго навіть не звітує про діяльність перед чиновниками. П'яте місце за словом і ділом. Рейтинг був складений за виконаними обіцянками за весь період своєї роботи. Микола Клочко має в активі 17 виконаних справ. Серед губернаторів усієї країни це один з найбільших показників. Антирейтинг доріг. Наша держава потрапила у топ найгірших автошляхів світу. Це рейтинг, який щорічно складає світова спільнота. Які країни очолили цей топ, окрім України, та які дороги визначили найкращими, знає Марія Бульдович.
Нещодавно Україна потрапила у топ-5 країн із найгіршим асфальтом. Щорічно такий рейтинг складає Світовий економічний форум. Зі 138 країн світу перші чотири позиції найгірших доріг зайняли Мадагаскар, Конго, Парагвай та Мавританія. А от замикає п'ятірку антилідерів наша держава.
Нешановані мною панове депутати, всіх абсолютно скликань головні злодії країни. 95% доріг України із-за вас, дядьки, в такому стані.
Втім, президент України з таким антирейтингом не погодився.
Я думаю, що кожен українець вже відчув, наскільки змінюється ситуація з дорогами. Бо у нас до цього були лише напрямки.
По Україні Сумщина у такому ж рейтингу доріг займає сьому позицію. На ремонт у 2016 році нашій області уряд виділив грошей із держбюджету лише на 6 кілометрів нового покриття. Тож можна лише здогадуватись, скільки років знадобиться Сумщині для покращення стану всіх шляхів. Втім, дороги таки бувають рівними. Для прикладу, перше місце у рейтингу хороших доріг зайняли Арабські Емірати. І тут українським шляховикам є до чого прагнути. Марія Бульдович, новини СТС.
Тиждень тому ми розповідали про проблемний будинок на вулиці Івана Сірка, колишня Дем'яна Короченка. Тоді мешканці зверталися до нас, бо їх під'їзд залишився без обігріву. Ми ж звернулися до відповідального ЖЕКу. Чи вирішили проблему, проконтролювала Юлія Настенко.
Свого часу мешканці цього будинку просили комунальників зробити пандус у їх дев'ятиповерхівці для п'ятирічного хлопчика з обмеженими можливостями. Ті ж прохання виконали, але зрізали батарею, яка обігрівала увесь під'їзд.
Жильцы пошли нам навстречу, поскольку наша семья, ну, есть проблемы, это они подписали нам этот документ, но сейчас, когда возникнет вопрос и будет холодно в подъезде, первый этаж, второй этаж, я останусь крайней.
Тоді ж ми звернулися до обслуговуючого ЖЕКу «Суми Технобудсервіс». Там пообіцяли, батарею встановлять за кілька днів. Через тиждень інспектуємо, дійсно обіцянку виконали. Мешканці підтверджують.
Спасибо вам большое, що ви нам допомогли. Труби тепер вже поставили, дуже красиві. Я б не повірила своїм очам. Вийшла, труби на місці. Так що спасибо вам большое.
Ми ж нагадуємо, якщо ви маєте цікаву інформацію або давно чекаєте на допомогу, звертайтеся на нашу гарячу лінію або пишіть нам. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.
У Шостці двоє підлітків розсікали на чужому мотоциклі. Про те, що чинять злочин, навіть не замислювалися. До чого призвела недитяча витівка, дивіться далі у сюжеті.
Власник навіть не помітив зникнення. Пізніше він розповів правоохоронцям, що дорогою додому двоколісний зламався. Оскільки їхати далі на ньому було неможливо, чоловік вирішив сховати транспорт у кущах, аби забрати наступного дня. Нічийний мотоцикл привернув увагу двох хлопців, які проходили поряд. Юних байкерів у місті запримітив брат ошуканого.
Звоню брату, говорю: "Леха, где мотоцикл?" Он говорит, ну як, дома стоит. Я говорю: "Твой мотоцикл, говорю, он, ну, малолетки катаются". И вони по газам и в ходу.
Пильний родич наздогнав крадіїв самотужки і віддав на поруки правоохоронцям. На питання, навіщо взяли чуже, один із затриманих відповідає лаконічно.
Просто прокатиться. Прокатиться и поставить на место.
За недитячі пустощі доведеться відповідати по-дорослому. Наразі хлопцям загрожує ув'язнення на термін від 5 до 10 років позбавлення волі. Анастасія Сушко, новини СТС.
В Україні стартував місячник добровільної здачі зброї. До кінця жовтня сумчанам пропонують звернутися до поліції і віддати боєприпаси. Поліціянти запевняють, якщо встигнути в зазначений термін, до кримінальної відповідальності притягувати не будуть. А деякі види зброї можна буде навіть зареєструвати і користуватися на законних засадах. У поліції вірять, такі заходи зменшать кількість злочинів у Сумах.
Якщо громадянин у зазначений термін добровільно здав до поліції незареєстровану мисливську рушницю або газову зброю, яка, наприклад, у нього зберігалася, він може її після відповідних перевірок зареєструвати і користуватися нею уже на законних підставах.
Українцям можна більше не сподіватися на штамп у паспорті. З 1 жовтня під час реєстрації шлюбу РАЦС видаватиме лише свідоцтва. З чим пов'язані такі нововведення, дізнавалася Юлія Настенко.
Без штампів. Так тепер проходитимуть весілля українців. Від початку жовтня в Україні набрав сили новий закон реєстрації шлюбу. Відтепер молодята отримуватимуть тільки свідоцтва.
Пов'язано це, зрозуміло, з чим? Спрощенням візового режиму країн, громадян України до Європейського Союзу. І сьогодні ця фактично функція замінюється тим, що буде видано два свідоцтва про одруження і чоловікові, і дружині.
А ми вирішили поцікавитися у сумчан, як вони ставляться до новацій.
Конечно, штамп и кольцо на пальце. <laughs> Нет, надо паспорт, штамп в паспорте. Я считаю, что он обязательно должен быть. Чтобы все смотрели и знали, что муж занят или жена занята.
Я, наверное, нейтральна, это как бы постсоветские пережитки, вот это штампы ставить, оно как-то.
Я думаю, коли я до цього дійду, от до самого одруження, тоді вже я і буду мати свою думку.
Я считаю, что свадьба это, ну, не так важно лично для меня, что штамп, ну, это только штамп в паспорте. Главное, чтобы было взаимопонимание и любовь.
Експерти ж запевняють, турбуватися нічого, адже пов'язані такі нововведення із новими біометричними паспортами. Інформацію про сімейний стан відтепер вноситимуть у єдиний електронний реєстр. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Антикварний годинник намагалися вивезти до Росії. Настільний старовинний механічний годинник з боєм, виготовлений на початку ХХ століття, прикордонники знайшли в автомобілі ВАЗ російської реєстрації. Порушником виявився росіянин. Його затримали в пункті пропуску Покровка. Годинник, який, скоріш за все, представляє історичну та культурну цінність, вилучили. На водія складені відповідні адміністративні матеріали. Сумська команда «Тенісна академія» вдало розпочала сезон в чемпіонаті України з настільного тенісу серед команд прем'єр-ліги. На Львівщині підопічні Володимира Хавкіна перемогли у 7 матчах із 9 і після першого туру перебувають на другому місці. Команда СумДУ з однією перемогою в активі після першого туру остання в Суперлізі.
Таким видався початок тижня. Ми ж продовжуємо працювати, щоб ви першими дізнавалися про важливе. Якщо ви стали свідком цікавого чи маєте проблему, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, добра, гарного початку тижня. Залишайтеся з нами. Завтра я зустрінуся з вами, як завжди, о 7:00 на СТС.